Привіт усім! Так як і обіцяв, я розповім вам про трейдинг і ті різнокольорові картиночки, які я виставляю в своїх сторіс. Тема відео – трейдинг та світ фінансів та роз'яснення. Чому я виставляю ці графіки? Бо я займаюся трейдингом, що перекладається з англійської мови як торгівля. Всі ви купували долари, потім їх продавали і завжди мали різницю між моментом покупки та моментом продажу через якийсь проміжок часу. На цю різницю ціни впливає багато різних факторів, від яких ціна постійно змушена змінюватися, так як, наприклад, ціни на пальне то підіймаються вверх, то падають. Отже, що ж таке трейдинг? Трейдинг – це процес купівлі чи продажу фінансових інструментів, таких як акції американських компаній. Наприклад, візьмемо акцію Tesla.
І якщо хочете подивитись графік цін на акції цієї компанії, то зайдіть на сайт tradingview.com. Натискаємо Enter. Ось тут у пошуку вписуємо правильно тікер компанії Tesla. І відкриється графік аж з 2010 року. І на даний момент акція коштує 245 доларів за акцію.
Далі. Так само ми можемо купувати або продавати іноземні валюти. Всі чули про ринок Форекс. Теж можна купувати і продавати криптовалюту, акції європейських, китайських і інших країн і інші фінансові інструменти. Просто де є ці інструменти, там є великі гроші. А людей, які займаються трейдингом, називають трейдерами, торговцями або спекулянтами. Тож трейдинг – це процес купівлі і продажу фінансових інструментів з метою отримання прибутку. Іншими словами, трейдери можуть заробити, передбачаючи зміни вартості цих інструментів. А ще простіше – купити дешевше, продати дорожче.
Як це працює? Поясню. Трейдери, і я також, аналізуємо ринки, використовуючи різні методи, такі як графіки цін або новини, щоб зрозуміти поточні тенденції та передбачити майбутні зміни ціни акції чи валюти. На основі цієї інформації трейдери приймають рішення про купівлю або продаж фінансових інструментів, намагаючись заробити на різниці між ціною покупки та ціною продажу. Як можна торгувати? Існує декілька способів займатися трейдингом. Один з них – торгування на американській фондовій біржі через спеціального брокера, де акції компаній купуються та продаються. Інший спосіб – торгувати на валютному ринку, де можна купувати та продавати валюту. Також існує ринок криптовалют. Всі чули про біткоін. <laughs> Але тут дуже важливо розуміти, що трейдинг має свої ризики, зазвичай не в нашу користь. Бо ціни на ринках можуть змінюватися швидко і непередбачувано в якихось періодах. І для того, щоб передбачити зміни ціни інструменту, деякі трейдери, включаючи мене, використовують технічний аналіз, досліджуючи графіки цін різних акцій чи валют за допомогою різних торгових платформ, сайтів та інших інтернет-ресурсів. Розповім, як роблю це я. Я постійно навчаюся та аналізую графіки і пробую передбачити ціну інструменту, яка буде завтра чи в найближчий час. Для цього я використовую технічний аналіз та свої знання. Без знань тут ніяк. І коли я правильно передбачаю ціну руху ціни, то роблю скріншот графіку і зберігаю для себе. А саме цікаве я виставляю в сторіс. І для того, щоб подякувати тій хорошій людині, яка мене цьому навчила. Ще хочу сказати, що у професії трейдера саме головне – це знання та дисципліна. Якщо будуть знання та дисципліна, тоді у 80% плюс-мінус випадків можна правильно передбачити рух ціни. А найкращий спосіб навчитися – це почати з основ та здобувати правильне знання. А ще в цій сфері дуже багато шахраїв та інфоциган. Попереджаю, їх просто на кожному кроці.
Трейдінг – це захоплюючий світ можливостей, але він також потребує знань, розуміння та наполегливості. За короткі терміни тут досягнути успіху взагалі немає шансів. Взагалі. Ось це правда. Я сподіваюся, що це відео стало корисним для вас і надало загальне уявлення про трейдинг. Дякую за перегляд. Всім бажаю всього найкращого. Па!